Доворолась Україна до самого краю, гірше ляти свої діти, її розпинають, замість пива праведною кров із точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі з огнями, повести за віком, за німцями не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших несити. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі. Того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла, незабуті їдів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я обдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились і неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, Обніміте ж, брати мої, на Заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава Україні і світ Ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої